Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Отже, чому ми маємо не забувати і мати набожність до святого Йосифа? Це дуже важливо. Ми переживаємо цей місяць жовтень, де властиво і посвячено, щоб ми величали і молилися до нього. Але чому? То особливо треба чоловікам, бо святий Йосиф був голова родини. І то особливо під увагу треба взяти тим всім чоловікам, які є голова родини. Для чого треба мати ту любов до святого Йосифа? А це, дорогі мої, для того, щоб Свята Церква наділила святого Йосифа тими великими титулами. Ті великі два титула і покровительство, яке святий Йосиф має над чоловіками і також для всіх нас. Отже, які то ті титули? Чим він особливий святий Йосиф? А найперше, те, що святий Йосиф є обручник, опікун, це великі його титули, і покровитель доброї години смерті. Ці титули покровительство має велику для нас науку, приклад і заступництво. Отже, розважимо так перший той титул. Святий Йосиф – обручник. Він є обручник Пречистої Діви Марії. Ніби звичайне слово – обручник, той, який заручився. Але церква дає йому, тому що він має велику місію від Господа Бога. Він має піклуватися, він має в якоїсь мірі керувати життям Пречистої Діви Марії. А це велика місія. Це велика місія піклування і керування тої дівиці, яка є чесніша від херувимів і славніша без сравнення від серафимів. Ну і також вона є вибрана. Вибрана мати Месії, вибрана для Сина Божого. Це, дорогі мої, не просто якийсь обов'язок. Це великий обов'язок. І як він його виконував? Євангелія пише так: він був праведний у всьому. Він свою місію ту виконував праведно по закону Божому. Це добре дуже ми можемо побачити, коли він дізнався, наприклад, що Мати Божа є вагітна.
Гляньте, що він зробив. Він скорше сам себе хотів підставити, як ми кажемо, ніж Марію. Він скорше сам себе хотів, щоб його звинувачили. Він хотів її тайкома відпустити, так. Але що би тоді люди сказали? Твоя жінка вагітна, ти її бросив, вже вона тобі не потрібна. Він на то наражався, щоб навпаки Марія була виправдана, а він чимсь засуджений. Отаке благородство він робить, дорогі мої, святий Йосиф. Отаку праведність він проявляє. Потім ми бачимо добрий приклад, коли Мати Божа, коли треба було родити дитя. В ту саму хвилину, коли він нічого не міг знайти, а Марія має народити. Яке його відношення до той обручниці? Він не говорить так, як ми дуже часто, чоловіки, можемо говорити до своїх жінок. А чому зараз? Не могла почекати? Зараз не той момент, не той час. Він не осуджує Марію. Так, то не винувата Марія, але часто з гніву, з такої злості ми починаємо винуватити. Але ні, дорогі мої, святий Йосиф, він благородно і тут поступає. Святий Йосиф і тут на волю Божу опирається. І він не звинувачує Марію. Він далі і далі шукає те місце, де може знайти для народження. Та благородність. Ось той титул перший, обручник. Він має бути благородний. Чоловіки мають бути благородні до своїх жінок. Мають бути спокійні. Мають бути жертвенні. Не егоїстичні і самолюбні, а розсудливі, щоб виконати свій уряд того обручника ваших жінок. Оце є той перший приклад, де ми можемо взяти від святого Йосифа. Що ти не маєш бути якимсь нервовим, якимсь таким зверхнім, а ти маєш бути спокійним, розсудливий в тій чи іншій ситуації. Оце ти маєш взяти від святого Йосифа. Той другий титул розважимо. Також опікун. Він був також опікуном. Опікуном і над Ісусом Христом, і над Пречистою Дівою Марією.
І це не є легко. Це є великий тягар і випробування. Уявімо собі, він має опікун бути не якоїсь простої людини, не якоїсь звичайної, а самого Месії, самої Пречистої Діви Марії. Це є якесь переживання, це є якийсь частково страх, щоб все було добре. І гляньмо, дорогі мої, уявімо собі, що в нього було на серці. Уявімо собі, як він переживав, коли він знов же ж не знайшов те місто, де би Мати Божа має народити. Зараз би сказали би, що то за батько, як він до того міг допустити, що нема де жінки народити, мусить в стайні народжувати. Сучасне, так би б сказала би, світ. І, можливо, він сам собі задавав те питання, що, можливо, я і не рідний, а можливо, я не все ті всі сили приклав, щоб моя обручниця нормально народила дитину. Та й не просту дитину, а особливу дитину, а я не зміг. Уявімо, що робилося в нього на серці. Яке переживання і страждання. Пригадаємо собі втечу у Єгипет. Він має рятувати. Рятувати Месію не когось там, а Месію. Як то його серце боліло, щоб він виконав свій обов'язок. Уявімо собі подію, коли він втрачає Ісуса, коли вони йшли з Єрусалиму і загубили Ісуса. Уявімо знову ж те переживання, і, можливо, він говорив, що знову щось пішло не так, знову я десь не додивився, можливо. І так сталося. І він голова родини, він має дивитися, пам'ятати, пильнувати. Він, як ми співаємо у той пісні, веде заповідь того осла. Тобто він керує. І тут знов щось пішло не так. Ну а саме його бідне життя, уявімо собі. Він, бідна родина була. Тесляр був, мав заробляти на їжу, мав заробляти на хліб. І, можливо, в серці в нього хотілося щось більше дати, але він не міг. Не міг, тому що був бідний. І тут у нього також боліло серце, що такий тягар, що така відповідальність покладена, така місія від Бога.
А він мусить, а він не може до кінця найліпше і найкраще можливо дати, а живе в бідності. Бути головою родини – це велика місія і відповідальність. Це не значить, що я є паном, як чоловіки інколи думають, а всі є раби. Це не значить, що я можу робити своєї родини все, що хочу. Ні, це не так. Це не означає, що я керую як хочу, так як я думаю, навіть і то не так. Бути головою родиною – це означає будувати. Будувати свою родину в християнському дусі, де є мораль і духовність на законі Божому. Це також показувати добрий приклад. І також жити, як турбуючий і піклуючий тато, який в своїй родині будує мир, спокій, порозуміння, милосердя і любов один до одного. Ось що це бути означає головою родини, дорогі мої. Це не означає, що я сів у крісло і все. Ти направо, ти наліво. Це відповідальність, перед якою потім перед Богом буде здавати звіт. Як ти покерував, що ти зробив? Ти маєш сам то робити, давати приклад і інших заставляти. Але знову ж, по закону тільки Божому, а не по своєму. Голова родини – це як той кермач, який керує своєю родиною і веде її до благополуччя того. Не руйнує, ні, не руйнує. Не приносить біль і стражданням своїм беззаконням, а дуже так є часто. Родина, той чоловік, він несе лише страждання і горе. Це недобре. І так не має виконувати голова родини. Отже, підсумовуючи ті всі обов'язки святого Йосифа, ті всі його титули, ту його місію, ми можемо напевно сказати, що тільки він може добре помогти чоловікам, ті, які керують своїми родинами. Тільки він знає, як добре покерувати, бо він пережив то все, бо він то відчув то все. Тільки він може допомогти, ніхто краще, як тільки святий Йосиф. І так, як друга особа після Марії, біля Ісуса Христа, він вимолить нам тої допомоги. Він може допомогти нам. Ну і також, дорогі мої, ми маємо мати до нього набожність, бо бачимо, зараз переживаємо тяжкий час.
Тяжкий час в нашій державі, де є страждання від війни, де є велике горе, де діти залишились без батьків, де люди, родини залишились без когось, або чоловіків, або жінок. І ми маємо просити святого Йосифа, щоб допоміг їм всім. І він допоможе, бо він розуміє, що те страждання родинне. Бо знову ж, все то він сам пережив. Ми потребуємо його опіки, його потіхи і підтримки нашого небесного опікуна. Ну і також те покровительство. Покровительство в годині святої смерті. Ніхто так свято не помирав з Ісусом, Марією. Це є велика така ласка. І кожен з нас має йти до тої великої ласки, щоб ти, коли помирав, в твоєму серці був Ісус через освящаючу ласку, а опікувалася тобою Марія. Це свята смерть, це є блаженна смерть. І святий Йосиф так помирав, і він може також випросити нам ту ласку. Ось чому він властиво є покровитель ласки доброї смерті. І тому, дорогі мої, ми не маємо забувати про його набожність. Ми маємо брати приклад з його життя, з його праведного життя. І ми маємо завжди звертати своє серце, свою душу до святого Йосифа. Святий Йосифе, допомагай нам. Святий Йосифе, піклуйся нами, як ти піклувався Ісусом і Марією. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!